Уявіть себе на всесвітній олімпіаді, але окрім бігунів, там змагаються художники, композитори, скульптори та поети. І це не фантастика, це реальність минулого. З 1912 по 48 рік мистецтво було офіційною частиною Олімпіади. Медалі вручали за живопис, літературу, скульптуру, музику і навіть архітектуру, але лише за твори, що були натхнені спортом. І навіть сам співзасновник Олімпіади П'єр де Кубертен отримав золото за поезію, щоправда, під псевдонімом. Така собі олімпійська інтрига того часу. Але ж чому мистецтво зникло? Бо більшість митців були професіоналами. А Олімпіада визнавала лише аматорів. До того ж, як оцінити, що краще, картина чи скульптура? Глядачів майже не було, інтерес згас. Так закінчилася епоха, коли мистецтво і спорт змагались пліч-опліч. Сподобався контент? Став лайк, підписуйся, щоб не пропустити ще більше цікавих фактів.